Під час вже повномасштабного вторгнення цікава історія, що я продав в двадцять першому році всі свої там квартири, машини, навіть паркінг, і ми з родиною все інвестували в будинок. Жінка інвестувала, мама там. І на час двадцять четвертого лютого двадцять другого року я зустрів в недобудованому будинку, без нерухомості, без нічого, і з якимись грошима, які були збережені, щоб його добудувати. І був вибір, у мене троє дітей, або сісти в тачку і виїхати з країни з грошима, або стиснути зуби, добудувати будинок, не зрозуміючи, зайдуть росіяни, не зайдуть росіяни, що буде з країною і таке інше. І віра в те, що вони не мають зайти, що має бути все Україна, от ми з родиною вирішили, хоча зараз мені дружина розповідає, що я подумала, що ти тронувся мозгами реально, що треба спасатися, бігти, але я відчула типу, таку впевненість і таку історію, і я зібрав будівельників, сказав, значить так, в нас є підвал, там буде безпечно, от вам їжа, от вам краска, от вам там якийсь матеріал, і все, і от ми вирішили добудувати.